Ой, Торік такий добрий, ой, Торік такий хороший. Давай покажемо, який ти добрий. Я буду робити обнімашки, а ти покажеш свій характер. Домовились? Давай, я обнімашки, а ти характер. Будеш отак. В общем, домовились. Давай, давай. Ой, хороший. Ой, обнімашки. Ой, мальчик. Ой, хороший. Отак, отак. Отак, отак, отак. Ти злий. Ти злий собака. Ти злий собака. Рокс, іди в кадр. Іди, іди в кадр. Ось такі в нас обнімашки. Давай теж обнімашки. Та не з жопи, повернись передом. В общем, в общем, ви поняли, який він добрий. Да. Оце ти такий добрий. Оце ти такий добрий. Ух ти, ух ти. Злюка, ух ти, моя злюка. Ух ти, такий добрий мальчик. Все, молодець. Да, я пройду. Да, я пройду. Мучить, скажуть, я тебе мучаю. Тікай, тікай. Ну скажуть, що мучаю. Кажуть, заставляю пса злиться, скажуть. Тікай давай, тікай, тікай, тікай з кадра, тікай. Ти мальчик. Хороший, все.